Найчастіше нервові закінчення, ті, які виходять від хребта, так звані спинномозкові корінці, защемлюються саме у вузькому спинномозковому каналі або у міжхребцевому отворі. Тобто це ділянка, яка з усіх сторін оточена кістками, і через неї виходить саме той нервовий корінець. Коли якась є грижа або якийсь, можливо, запалений суглоб міжхребцевий, цей самий отвір стає вужчий. І цей нервовий корінець в цьому отворі може бути защемлений. Частіше все ж таки ми зустрічаємо з явищем не защемлення чистого, а подразнення нерва. Коли людина просто відчуває біль, це є більш безпечно. Звісно, що це тривожний симптом, звісно, що цим треба обов'язково займатися. Але ще набагато більш серйозна річ – це коли нервовий корінець є перетиснений, коли його затиснули певні структури. Якщо це буде тривати довго, якщо це затиснений цей нервовий корінець буде тривалий час, спочатку він буде ослаблений, він буде гірше виконувати свою роль. Відповідно, тоді людина буде відчувати ослабленість в тій ділянці, за яку цей нерв відповідає. Нога буде ставати слабшою, ми будемо втрачати чутливість, ми будемо мати оніміння, ми будемо мати відчуття повзання мурашок. І якщо такі речі є, то це вже точно треба звертатися до лікаря, тому що нерв, якщо він буде тривалий час затиснений, він може почати відмирати. Відновити його потім буде дуже і дуже складно і дуже і дуже довго. І саме таке перетиснення нервового корінця, якщо воно стрімко прогресує, навіть такі речі є показом до оперативних втручань. Але у більшості випадків, навіть коли нерв є перетиснений, навіть якщо велика грижа, можна це лікувати і без операції, але для цього потрібно точно займатися це під наглядом лікаря. У більшості випадків ми ж відчуваємо не перетиснення нерва, а його подразнення. На це подразнення наш організм в більшості випадків буде реагувати м'язовим спазмом. Цей м'язовий спазм сам по собі також буде болючий, і він буде викликати ще більше подразнення цього нерва, ще більшу скованість того сегменту. Через це там буде гірший кровообіг, там буде гірше кровопостачання, там буде більше набрякати, і подразнення цього нервового корінця буде прогресувати. І з часом воно може призвести до уже перетиснення нерву, а це в свою чергу може призвести до його повного відмирання. Можна втратити функцію ноги, і стопа може не підніматися, наприклад, взагалі, і людина буде тривалий час, а можливо навіть і все життя ходити зі стопою, яка провисає, і це буде заважати ходити. Це є дуже небезпечні речі. Тому, якщо у вас є симптоми, особливо є симптоми, якщо ви бачите, що у вас є ознаки того, що ваша кінцівка або якась частина вашого тіла ослаблюється, ви бачите, що це прогресує, то не відкладайте на довгий ящик і навряд чи завтра воно стане краще. Скоріше воно стане завтра гірше. Не відкладайте це надовго, звертайтеся до лікаря.